Привіт-привіт! В світі інвестицій зараз стільки коїться, що я вирішив запустити нову регулярну рубрику. Це щомісячний інвестиційний розбір, в якому я буду ділитись новинами, своїми думками щодо них і ідеями, яких можна використати, щоб заробляти з інвестицій. Якщо ви ще не підписані, запрошую. На цьому каналі я ділюсь актуальною інформацією зі світу інвестицій і як на цьому можна заробляти. Найгарячіша тема зараз, яку неправильно було би не поставити на перше місце, це дванадцятиденна війна між Ізраїлем та Іраном з досить великим залученням зі сторони Сполучених Штатів. Я не політичний оглядач, тому не буду поглиблюватись в саму суть цього конфлікту, а розповім, що він значить з інвестиційної точки зору. Конфлікт взагалі почався як локальний між Ізраїлем та Іраном, де вони обстрілювали одне одного ракетами. Інвестори тоді особливо не відреагували, про що я написав пост в Телеграмі, що інвестори вже втомились і звикли до якихось регіональних конфліктів між Індією і Пакистаном, між Іраном та Ізраїлем, і просто вже не панікують. Але все змінилось, коли до Ізраїля доєднались США і нанесли ракетний удар по ядерним об'єктам в Ірані. Тут інвесторів вже перетрусило знатно. Потенційний глобальний конфлікт за участю США, а нагадаю, що США – це шістдесят відсотків фондового ринку і найбільша економіка світу. Це явно не те, що буде заспокоювати інвесторів. І в цей момент і акції, і криптовалюти впали в ціні. Але, на щастя, майже одразу після удару все пішло шляхом деескалації. І Ізраїль з Іраном перейшли до фази припинення вогню. І ринки, очевидно, відреагували на це позитивно і відробили всі попередні падіння. Окрім паніки і страху через потенційний глобальний конфлікт за участю США, інвестори також злякались, що Іран може перекрити рух судів через Ормузьку протоку, а через неї проходить двадцять відсотків світового транспорту нафти. Це, очевидно, злякало інвесторів, вони побігли одразу інвестувати в нафту, що сильно підвищило її ціну. І знову ж таки, коли пішло все шляхом деескалації, ціни на нафту впали і повернулись на свої попередні значення. Нафта взагалі є дуже ризиковим, спекулятивним і політизованим інвестиційним активом, тому якщо у вас немає інсайдерської інформації або ви не стежите нон-стоп за тим, що відбувається в світі, то я б точно не рекомендував інвестувати в нафту. І варто також розуміти, що конфлікт Ізраїлю та Ірану з потенційною участю США – це не тільки про акції, криптовалюти, нафту, золото, яке зростає в періоди невизначеності. Історія цього конфлікту відбувалась навколо ядерної зброї, і якась потенційна катастрофа з залученням ядерної енергетики та радіації явно також би відлякала інвесторів від інвестицій в уран та ядерну енергетику навіть в цивільних цілях загалом, як це було при Чорнобильській катастрофі або Фукусімі. Такі конфлікти створюють як ризики для глобальних акцій, для криптовалют, так і створюють можливості для окремих видів сировини або окремих компаній, наприклад, з військової промисловості, а також нафти та золота. Тому інвестори можуть скористатись насправді будь-якою ситуацією, щоб на ній заробити. Переходячи до наступної глобальної теми, варто нагадати, що в березні-квітні цього року ринок акцій США просів майже на двадцять відсотків на фоні так званих торгових Війн, які оголосив Трамп. Це стосується також і ринку крипти. Дуже коротко. США заявили, що товари, які надходять до країни з більшості країн світу, будуть додатково оподатковуватись, щоб ця торгівля була справедливою. Найбільше всього інвесторів злякало, коли цей додатковий податок, тариф на імпорт з Китаю, зріс до ста сорока п'яти відсотків. А одночасно з цим Трамп продовжував робити постіки в X про те, що вони будуть ще більші або вони вже зменшуються, і це викликало певного роду невизначеність. І, звичайно, це викликало падіння. Але потім наступив момент, коли США оголосили, що вже ведуть торгові перемовини з більш ніж ста країнами, включно з Китаєм, і ситуація на ринках почала потрошки відновлюватись. А вже в червні цього року Трамп публічно заявив, що торгові перемовини з Китаєм успішно закінчені і договір готовий. Ринок акцій США після цього почав торгуватись на своїх історичних максимумах і перекрив всі падіння, пов'язані з тарифами. Тому тут варто пам'ятати, що не варто панікувати, варто слідувати своїй інвестиційній стратегії і вірити в ріст того, що росте вже сотню років. Варто також зазначити, що це не перший раз, коли Трамп впроваджує тарифи. Трамп першої каденції також це робив. Тоді ситуація для ринків не була настільки критичною, не було стільки паніки, як цього року, але і так можна побачити певну схожість реакції ринку акцій на Трампа першої каденції і Трампа з його тарифами другої каденції. Чи цього разу буде так само і ця подібність збережеться і нас чекає хороша друга половина року для акцій? Можливо. Основним інструментом, який є у капіталістичних країн, щоб втручатись в економіку і керувати грошовими потоками, є відсоткові ставки. Простіше кажучи, це показник, скільки коштують грошові позики. Якщо економіку треба сповільнювати, відсоткові ставки підвищуються, це робить кредити дорожчими, люди та компанії менше кредитуються, менше витрачають, і це зменшує швидкість обігу грошей в обороті. І навпаки, відсоткові ставки в США зараз знаходяться на доволі високому рівні, враховуючи, що ще декілька років тому вони були близькі до нуля. Інвесторам в акції і криптовалюти вигідне зниження відсоткових ставок і прискорення економіки. Але навіть зараз немає консенсусу між великими фінансовими корпораціями щодо відсоткових ставок на кінець цього року. Одні величезні банки прогнозують, що їх взагалі не будуть знижувати, інші прогнозують зниження на один відсотковий пункт, що дуже багато для сьогоднішніх реалій. Така невизначеність не дає спокою інвесторам, тому що важко щось передбачити, особливо що буде з економікою, і особливо на фоні тих треш-новин, які відбуваються навколо. Тут варто зазначити, що останнім часом Дональд Трамп публічно критикує голову Центрального банку США, Центральний банк відповідає за зниження і підвищення відсоткових ставок, і тисне на нього, щоб ці відсоткові ставки знижувались, так само, як це робить більшість ключових країн світу. Тут варто розуміти контекст, чому так відбувається. В цьому році США мають оновити третину свого боргу, тобто близько дев'яти трильйонів доларів. І звичайно, що США вигідніше оновити цей борг по нижчих відсоткових ставках, навіщо комусь платити більше за позичені гроші. І нещодавно з'явились перші сигнали в риториці від голови Центрального банку США про те, що так, є потенціал до зниження відсоткових ставок в найближчому майбутньому. Тому сподіваємось на це і готуємось. Продовжуючи далі тему публічних конфліктів Трампа і впливу цих конфліктів на інвестиції, тут неможливо не згадати про його нещодавний конфлікт з Ілоном Маском. Ілон Маск критикував новий законопроєкт, який називається Big Beautiful Bill. Там був прям дуже сильний перехід на особисте, на образи і на залякування, внаслідок чого акції Tesla, сі і о якої є Ілон Маск, впали протягом декількох днів на п'ятнадцять відсотків. Це дуже багато. І в цьому випадку я нагадаю, що для пересічного інвестора передбачити такий конфлікт просто неможливо. Тому якщо ти інвестуєш в Tesla, тому що у них прикольні авто та роботи, або інвестуєш в будь-яку іншу компанію, тому що вона популярна і відома тобі, це може погано закінчитись. Тут треба вже ментально бути готовими до таких різких падінь на рівному місці. Особливо, якщо лідери цих компаній дуже публічні і активні в соцмережах. З іншої сторони, в цьому ж місяці Tesla випустили свій довгоочікуваний продукт – Robotaxi. Це повністю автономний транспорт, який не вимагає водія взагалі. Tesla також популяризує ідею, що якщо ти купуєш Robotaxi, воно буде заробляти для тебе, поки ти знаходишся на роботі або навіть спиш. І вже на фоні цієї новини акції Tesla зросли на понад десять відсотків за один день, що також дуже багато, оскільки нагадаю, що в середньому десять відсотків це середньорічний заробіток на американських акціях. Щось за щось, якщо хочете стрімкого росту, будьте готові до стрімких падінь. Або якщо хочеш стабільного поступового заробітку, і таку інвестиційну стратегію можна для тебе підібрати. В будь-якому разі я просуваю ідею, що якщо ти хочеш інвестувати в акції якоїсь конкретної компанії, треба чітко вміти їх аналізувати і приймати рішення щодо покупки і продажу. В іншому випадку можна закінчити з емоційними гірками і без грошей. Не забудемо в рамках цього випуску і про ринок криптовалют. Все більше публічних компаній, тобто фірм, акції яких ти можеш купити через брокерський застосунок, хизуються покупками Bitcoin в свої резерви. І одразу скажу, що, на мою думку, це майже чистий популізм, оскільки на прикладі компанії Strategy, яка зараз є в основному агрегатором Bitcoin, інші компанії бачать, як позитивно це впливає на курс акцій, і просто повторюють цю модель. Ось приклад. Іспанська збиткова мережа кафе. Ще раз, вона не приносить прибутку. Ціна акцій компанії стабільно падала, оскільки ну хто буде інвестувати в неприбуткову мережу кафе? Але після того, як вони анонсували, що куплять Bitcoin на свій баланс за понад один мільярд Доларів ціна акцій компанії більш ніж потроїлась. І такі компанії вже утримують близько чотирьох відсотків всіх існуючих біткоїнів. З однієї сторони, для інвесторів криптовалюти це круто, оскільки чим більший попит на біткоін, тим вищі його ціни, і ці інвестори заробляють. З іншої сторони, варто розуміти декілька речей. По-перше, це працює, поки ціна біткоїна зростає. Більшість компаній, які купують біткоін на свій баланс, випускають спеціальні облігації для цього, тобто беруть гроші в борг. Якщо ціна біткоїна почне стрімко падати, а це стається, і у цих компаній не вистачить грошей, щоб закривати борг, вони просто автоматично будуть змушені або банкрутувати, або продавати свої резерви. А в цих резервах біткоін, тобто продаючи біткоін, вони просто ще більше будуть тиснути на ціну вниз і прискорять падіння. Це як камінь, який все швидше і швидше буде катитись з гори. І вірити в вічне зростання ціни біткоїна на цьому етапі я вважаю дуже-дуже наївним. Вистачить просто подивитись на графік ціни біткоїна. По-друге, видно, що для більшості цих компаній, які купують біткоін на свій баланс, це вже не про бізнес, це не про побудову якоїсь ефективної бізнес-моделі, яка буде спонукати інвесторів інвестувати в цю компанію і купувати її акції. Це більше про спробу тут і зараз нажитись на популярній темі. Звичайно, можливо, не всі компанії роблять це тільки для хайпу, можливо, є і ті, що вірять в довгостроковий ріст ціни біткоїна, вірять в крах фінансової системи і просто таким чином себе забезпечують. Продовжуючи тему криптовалют, варто згадати, що все більше з'являється можливостей заробити на інвестиціях в цю галузь, не купуючи крипту напряму. В червні цього року на біржу вийшла компанія Circle. Це організація, яка емітує стейблкоін ю ес ді сі, тобто криптовалюта, яка один до одного прив'язана до долара США. Після виходу на біржу буквально протягом декількох тижнів ціна акцій компанії зросла в понад чотири рази, але потім трошки відкатилась. Інвестуючи в Circle, ви інвестуєте в віру використання стейблкоїнів в ширшому масштабі, наприклад, для більшості інтернет-покупок або для офлайн-покупок. Чим більше і швидше це стане реальністю, тим більше буде заробляти Circle і тим більше будуть заробляти інвестори в цю компанію. Окрім Circle, є ще декілька компаній, які дозволяють інвестувати і заробляти на інвестиціях в галузь криптовалют, не інвестуючи і не купуючи крипту напряму. Одна з них – це Coinbase. Це американська криптовалютна біржа, одна з найбільших в світі. Чим більше торгують криптовалютою, тим більше Coinbase заробляє на комісіях і тим краще для її акцій. І другий приклад – це Strategy, про яку я вже сьогодні раніше згадував. Це компанія, яка масово скуповує біткоін, і це їх основна бізнес-модель. І Strategy є явним фаворитом серед інших компаній, які створюють біткоін-резерв. Чим вища ціна біткоїна, тим вища віра інвесторів в Strategy і тим краще для її акцій. Закриваючи тему криптовалют в рамках цього випуску, варто згадати, що протягом останніх декількох місяців величезну популярність набрала аналітика залежності ціни біткоїна від кількості грошей в обороті, тобто так званого показнику ем два. Якщо звернути увагу на деталі, то виявляється, що ціна біткоїна рухається дуже-дуже схожим чином до руху показника ем два з запізненням в три місяці. Тобто, чим більше стає кількість грошей в обороті, тим більше вірогідність, що ціна біткоїна зросте протягом наступних трьох місяців. І, звичайно, навпаки. Кореляція складає в цьому випадку понад вісімдесят відсотків, що дуже багато, і це вже точно не можна назвати випадковістю. Це створило цілий культ лудоманів, які намагаються щодня на підставі показника ем два прогнозувати, куди буде рухатись ціна біткоїна, і відповідно купувати його або продавати. І тут варто пам'ятати, що навіть на прикладі цього показника, цієї взаємозалежності, все ще є двадцять відсотків різниць в русі. І базувати свою інвестиційну стратегію виключно на одному показнику і на одній взаємозалежності я вважаю дуже непрофесійним. Дивлячись на перспективу наступних трьох місяців, якщо ця взаємозалежність все ж таки утримується, то ми можемо чекати ціну біткоїна на рівні приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів, що майже на п'ятдесят відсотків вище, ніж зараз. Як гадаєш, чи так станеться? В будь-якому випадку побачимо через три місяці. Як підсумок хочу сказати, що в світі зараз коїться дуже багато речей, і величезна частина з них – це повний треш. Чи це значить, що цей етап краще пересидіти, тримати готівку і не інвестувати? В жодному разі. Один з топових світових інвесторів Пітер Лінч колись сказав, що більше грошей були втрачені інвесторами на очікуванні криз, не інвестуючи, ніж на самих кризах. Кожній, навіть самій трешовій ситуації можна знайти можливості в інвестиційному світі. І варто пам'ятати, що довгостроково ринки зростають вже сотню років, і за цей час відбувались події явно гірші, ніж зараз. Та й навіть зараз, враховуючи весь той треш, який відбувається, ринки акцій США і золото знаходяться на своїх історичних максимальних значеннях. І завжди можна збудувати таку інвестиційну стратегію, що дозволить тобі ігнорувати всі новини, дозволить уникнути якоїсь детальної аналітики і довгостроково насолоджуватись заробітком на інвестиціях. Причому цей заробіток буде в декілька разів кращим, ніж на депозитах. Більше про ці стратегії я розповів ось в цьому відео. Якщо ти знаєш про ще щось важливе, що відбулось в червні і сильно вплинуло на інвестиції, можливо, на якісь окремі компанії, напиши це в коментарях. Також, якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на цьому каналі, я буду регулярно ділитись цікавим інвестиційним контентом і як на інвестиціях можна заробляти. До зустрічі!